Як саме у поточному році ремонтуватимуться дороги чи будуватимуться в Одеському регіоні нові об'єкти? Усі ці та інші питання обговорювалися на черговому апаратному засіданні Одеської обласної державної адміністрації. Детальніше про соціально-економічний розвиток регіону у наступному матеріалі.
Понад мільярд гривень Одеська обласна адміністрація виділила зі свого бюджету на інвестування програми соціально-економічного розвитку. Цієї суми повинно вистачити, аби розпочати будівельні роботи на різних об'єктах регіону. Проте представники районних державних адміністрацій та мери міст не квапляться із поданням заявок на залучення субвенцій для реконструкції чи будівництва тих чи інших об'єктів регіону.
Получается, что за три месяца мы не готовы пока ни по сметным документам, ни, скажем, по проведению технической экспертизы, мы не готовы ни по одному объекту на финансирование. Это я констатирую то, как, как финансист по тем заявленным суммам, что у нас есть.
Все це може призвести до того, що із-за відсутності відповідної документації субвенції не будуть перераховуватись. Серед міст, які не зацікавлені у додатковому фінансуванні з боку держави, на жаль, і Одеса. Представники Ананьївського району навіть не могли визначитися із розміром фінансування, необхідного для проведення тих чи інших робіт.
У вас не було проєктів, так? І ви це все добре знаєте. Ви не освоїли кошти по газифікації Гандрабури, бо не було проєкту, і той, який був дві тисячі третього чи п'ятого року, його експертиза не пропустила. Такий був результат. В'ячеслав Валерійович, якщо в цьому році буде отак, як ви доповідаєте, і отак буде організована робота, то ми не можемо надіятися на те, що вона буде виконана.
Цікаво, що Одеська обладміністрація спільно із службою автомобільних доріг Одеської області виділила понад мільярд гривень на реконструкцію доріг. Але ж за такого підходу до розподілу коштів важко казати про своєчасність виконання усіх необхідних робіт на дорогах загального користування. На засіданні порушили тему готовності служби області до можливих весняних повеней. За словами фахівців, рівень води на річці Дністер залишатиметься у нормі, а ось Дунай потребує постійного контролю.
Вызывает опасения половодье, которое мы ждем в конце марта, начало апреля на реке Дунай. Самое узкое место это все-таки остается э, Вилково. Э, часть дамбы, которая сделана за две тысячи одиннадцатый — две тысячи двенадцатый год, э, две тысячи десятый — две тысячи одиннадцатый, э, примет половодье. Э, остаются два шлюза, которые не закончены до конца. Но на прошлой неделе проводили межведомственную комиссию, и Дунайским бассейновым управлением было заверено, что э, эти шлюзы будут до начала половодья полностью отремонтированы.
Заступник голови державної адміністрації Наталя Чегодар наголосила на необхідності постійного прибирання дорожніх узбіч. Усі ці роботи контролюватимуться під час візитів представників облдержадміністрації у райони області. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».